Друзі, прийшов час вже готувати наш сніданок, адже потрібна сила на цей день понеділка, який зазвичай не такий простий. Ось, а ми готуємо омлет. Така, здається, знаєте, банальна річ, але він у нас не банальний, тому що тут нам потрібен помідорчик, да, іде до омлету, але у нас ще є картопелька, яка буде слайсами нарізана. Давайте так, зараз я розкажу вам всі інгредієнти і потім побачите, який це класний омлет. Кажуть, до речі, він дуже сильно завірусився зараз в соцмережах, і ми хочемо протестувати. І так, інгредієнти. Нам потрібна картопля, одна велика, можна дві, два яйця, сіль, чорний перець за смаком, олія, 1 чайна ложка. Ну і для начинки один помідор, рукола, жменя. Написано жменя. Ось, і соус «Цезарь», соус теріякі за смаком. Та і все. І бажання приготувати. Все, що для цього потрібно. Так, готуємо. Друзі, дивіться, у нас картопля один з моїх найулюбленіших продуктів, який я готовий їсти 5 разів в день.
Та, я думаю, завжди, в будь-якому варіанті, вигляді і так далі.
Так.
<laughs>
Нам потрібно слайсами спочатку нарізати.
Ти дивись, як гарно виходить.
І
Молодець.
оце щось подібне на чіпси, знаєш. Бо ми минулого разу з Ангеліною готували чіпси з макаронів. До речі, мені зайшли.
Я передивлялася програму, мені була дуже цікава саме реакція, тому що я уяви не маю, як вони мають смакувати.
Спочатку вони не дуже хрумтіли. Потім я знайшов ті, які хрумтіли.
Можливо, тому що не пропеклись. І?
Але зрозумів, що те, що ми їх не допекли хвилин 10, це класно.
Так.
Тому що ті, які дуже хрумтіли, їх важко гризти.
Гризти?
<laughs> Так.
Ну, реально чіпси вийшли.
І тому в них дуже класний смак з тими всіма спеціями собі макати в цей соус.
Так.
Дуже класно. Мені зайшли. Я б собі таку цілу миску, напевно, зробив і їв би.
Знаєш, бо просто хочеться якось знайти альтернативу різним снекам, які ти купуєш і їш тоді, коли хочеться, не знаю, щось пожувати під фільм, чи просто коли ти якось проводиш свій час.
Угу.
І от я думаю, такі альтернативи, які можна зробити навіть вдома з тими спеціями, да? Бо я думаю, вони зіграли найбільшу роль.
Угу.
Це дуже цікаво. Там багато хто, я навіть бачила зараз, не те щоб популярно, але багато приходять в кінотеатри зі своєю їжею, наприклад.
А можна? <laughs>
<laughs> Ну, напевно, ні, <laughs> я не знаю. Ну, там є...
І мама мені дала пироги з маком і стакан молока.
Ні, там просто хтось приходить з якимись овочами там маленькими, знаєш, типу, щоб снек був, але хоча б здоровий перекус. Тому що ті снеки, які ми, звісно, використовуємо, це не найкраще.
Я пам'ятаю, ми були в одному місці, приїхали до друга на весілля. Весілля мало бути в неділю, ми в суботу ввечері вирішили піти в кіно. Ну, це вже було років 15 назад.
Угу.
І ми пішли в супермаркет щось купити, кажу, ну що? Він каже, тому що там все в супермаркеті, в кінотеатрі все дорого.
Так.
І цей. І, ну, я взяв собі якісь там, знаєш, тоді там чіпси, ще щось. А друг <laughs> приходить, він взяв просто, ну, цю ляшку таку, знаєш, <laughs> курячу, вона вже готова, тільки вона, ну, якби запакована в цьому поліетилені такому, знаєш, вакуумному.
Ой-ой-ой.
Він її розпечатав І в кінотеатрі собі цю курку їв.
Я не можу собі уявити вираз обличчя людей, які, можливо, чули цей аромат позаду чи попереду, і вони такі: <laughs> хіба так можна було?
Ага. На-на-на.
<laughs> Ой, ну, я думаю, що, можливо, навіть вже достатньо. У нас не буде багато, знаєш, різних слоїв, тому можеш просто заливати олією і викладати поступово.
Так.
Дуже цікаво, дійсно, як вийде цей рецепт в результаті. Я бачила, що його готують не лише з картоплею нам знайомою, але так само і з бататом. Ми вже колись розповідали вам про цей продукт, і думаю, що це також мало би бути дуже цікаво, тому будь-що тверде, що може зійти за основу для цього омлету, я думаю, буде прикольним експериментом. Тому обов'язково спробуйте вдома і нам розповісте.
А можна в декілька слоїв?
Я думаю, так. Ну, головне, щоб ти зробив, знаєш, повністю таку основу, як паляничку, щоб там не було ніяких проміжків і так далі. А вже зверху додамо самі яйця. У нас як не як омлет.
Так, друзі, готуємо омлет з картоплею. Що може бути ще краще? Я не знаю. Це...
Якщо там є картопля і яйця, це просто, це одразу мікс.
Якщо там є картопля, то...
Ну, я теж дуже люблю. І, знаєш, здавалося б, такий продукт, але все одно ми знаходимо кожен раз щось цікаве для вас про те, з чого готуємо.
Я думаю, головне, щоб воно не пригоріло. Це перший слой картоплі.
Та, ну, ти слідкуй <laughs> обов'язково за цим. А я розповім вам щось цікавеньке про картоплю. Поділюся, що це скарбниця вітамінів. Хоча картоплю часто вважають просто джерелом крохмалю, вона надзвичайно корисна. У одній картоплині з середнього розміру міститься близько 45% денної норми вітаміну С. Вона містить більше калію навіть, ніж банани, уявіть собі. Більшість корисних речовин і клітковини зосереджені саме в шкірці або безпосередньо під нею. Також існує дуже багато сортів картоплі. Просто уявіть собі, у світі їх понад 4 тисячі.
4 чи 6 тисяч, да?
Та, молодець.
4 тисячі.
Понад 4, навіть 5 тисяч сортів картоплі. І найбільше різноманіття зустрічається в Андах. Це Перу та Болівія. Там можна знайти бульби всіх кольорів веселки, від яскраво-синього, фіолетового до рожевого та жовтого. Ну і взагалі, це також дорогий делікатес. Найдорожча картопля у світі називається «Ля Боннотт», напевне, це французька. Її вирощують на французькому острові Нуармутьє. Ціна може сягати 500-600 євро за кілограм. І її особливість в тому, що за кілограм картоплі 500-600 євро.
Це кілограм картоплі?
Ти там хотів якийсь челендж?
Чому я її ще не пробував?
<laughs> А питання, напевне, не в грошах.
Не куштував? Так, тарілочка.
<laughs>
Зараз я хочу тарілочку, кришечку.
Тарілочка ось там є внизу.
Ні, кришечку.
Кришечку?
Так, ага, знайшов, мені здається.
Знайшов. Ну, а в чому ж її особливість? Ми так і не дорозказали вам. Тому що її збирають виключно вручну лише один тиждень на рік, а поля удобрюють морськими водоростями, що надає бульбам легкого присмаку солі та лимону. Ось так, Ваня, бачиш, ти почув, чому вона така дорога, ця картопля?
Так. Там щось присмак солі.
<laughs> Присмак солі.
І я просто зосереджений був, мені кришку знайти.
І? <laughs> Ти був дуже зосереджений на цій кришці.
Куди? Це ж картопля. Тут що може бути важливіше? <laughs> Жартую.
Дивись, ти там хотів челендж, так?
Так.
О, давай, так як ти не почув, <laughs> не почув, то твої варіанти.
Не почув, давай. Там якийсь присмак щось.
У тебе є три спроби, чому ця картопля така дорога. Якщо ти вгадуєш через три спроби, чому вона така дорога, я тобі дарую гранат. Ти там хотів гранат?
Ти мені кілограм цієї картоплі.
Ні, <laughs> 500-600 євро.
Скільки вона там коштує? 500-600 євро.
Ти що? Так, у нас друга тема про фінанси буде, якщо я раптом їх відкладу.
<laughs> Заробиш? Так, чому вона така дорога?
Так. У тебе три спроби, я навіть не одну тобі даю.
Ну, в неї ціна така.
<laughs> Мінус одна.
Давай скажемо. Вона має присмак не такий, як у всіх.
Ні, дивись, це вже наслідок. Вона дорога не тому, що в неї присмак. Це наслідок чогось. Я вже тобі підказую. В тебе залишається одна спроба.
Ну, тому що вона на межі вимирання.
<laughs> Ваня.
Ну, мені здається, тому що в неї смак не такий, як у інших.
<laughs> Ну, виходить так.
Вона виробляє якісь там дуже корисні речі для організму.
Її збирають вручну один раз на рік, один тиждень є всього лише.
Мимо? Це те, що я робив кожне літо в селі. У нас було 50 соток, до речі, дорогі глядачі. Ми збирали, ми завжди рахували, ми за день тако родини приїжджали, збирали, нас чоловік 12, там було, можливо, 15, коли ми разом всі збирали з сім'ями.
Ну, це багато. Так.
160 або 200 мішків ми за день збирали картоплі.
Ой, я теж.
Руками! Чому вона не коштувала кілограм, а потім я їхав обмінювати на два кавуни, розумієш, там півмішка.
Ой, а як там, до речі, наша страва? Я просто, коли ти нагадав, таку вже ностальгію запустив. От в мене питання.
Так, зараз момент істини.
Давай. Вау.
О, майже.
Almost. Майже. Ну, все одно.
О, дивіться, яка вона гарна, яка рум'яненька просто.
Дивись, ти якраз поділив на дві частини. <laughs> Я просто нагадала, от, Ваня, обери, саджати картоплю чи збирати її? В тебе варіант
Ну, саджати, звичайно, легше.
Хіба?
100%. А ти як?
Ні.
Ти лопаткою це...
<laughs> Вручну? Ні, вручну.
Ну, кінь іде з плугом, і ти за ним так тик-тик-тик-тик-тик-тик з відром картоплі.
Та. Ну, я б не сказала, що прямо тик-тик-тик-так <laughs> виходить дуже швидко.
Ну, а ми так швидко робили, тому що кінь обходить і потім тебе доганяє, тобі потрібно швидко.
Ну, якщо у вас 50 соток, то у вас мало бути багато людей там.
Ну, ми за день засаджували.
Ну, ми теж.
Тому мені чому збирати важче?
<laughs> У нас ще було два городи.
Тому що ти одну картопельку поклала, далі, далі, далі.
А там тепер 10 виросло.
Я набагато більше любила збирати.
І ти це все збираєш.
У нас там була ціла система.
Ти збирати любила?
Да, набагато більше. Я не любила саджати, мені подобалося збирати.
Я любив і те, і те, тому що це було фаново для мене з братами.
Ну, у мене не було братів, сестер, з ким це робити. У мене були батьки, бабуся, яка завжди приходила, і у нас була своя структура. Хтось збирав найбільші, вони йшли в великі мішки, хтось збирав насіннєві. Це робила завжди мама, тому що вона розуміла, де є більше кілиць і з чого буде найкращий врожай в майбутньому. І я, коли була маленька, я збирала за всіма найменше. У нас просто завжди одразу все сортувалося і фасувалося, а не все одразу.
А у нас так само, просто кожен йшов з двома відрами.
Так само.
І ти так тик-тик-тик-тик-тик.
Бачиш, ну у кожного свій спосіб вирішувати ці питання і проблеми.
Лайфхак.
І зараз так смішно, оця маленька картопля, да? Її ж називають бебі-картопля.
Яка?
Бебі, ну типу крихітна, малесенька.
А, так. А що ви робили з бебі картоплею?
Худобі? <laughs>
Так само. Хоча в супермаркеті вона дуже, дуже дорога.
Оце якраз і жарт.
Дуже дорога.
Це якраз і той жарт. Що колись ми називали це просто худобі. Ну, бачиш, у нас вже приготувалось.
Дивись, мені здається, картопля сама не до кінця прожарилась, але альденте.
Вона буде альденте у нас. <laughs> Буде medium rare.
Гаряче, як то кажуть, сирим.
Сирим не буває. Ну, я думаю, це все одно буде смачно.
Угу.
Ось, майже навіть вийшло зберегти її форму.
Але вона має бути зверху, правильно? Картопля, коли ми накидаємо.
Ну, вже так. <laughs> Я думаю, Думаєш?
Нічого. Ми зараз все зробимо. Все зробимо.
Вау, у Вані просто стільки цих лайфхаків, просто погляньте. Будемо додавати соус
І так, тепер соуси, так?
на одну частинку, робити так, як піту її, і далі руколу, помідорки. Можна зверху ще чуть-чуть соусу теріякі, буквально.
Це вже зверху чи тут? Чи всередину?
Давай, коли буде рукола, щоб ми її трошки так змастили. Угу.
Угу.
І я думаю, це буде дуже смачно. Тому отакий варіант вам на сніданок, я думаю, це якраз дійсно чисто така сніданкова історія. Тому поділимося з вами, як воно буде смакувати нам, думаю, пізніше. А от ви діліться, чим сьогодні снідали ви і як вам взагалі цей сніданок.
Друзі, дивіться, останні штрихи. Ми робимо ось так, ось так, ось так, ось так. І все це, типу, якби має загнутись, правильно?
Краса. Має загнутись, так. Будемо вірити, що воно загнеться.
О!
Майже.
Майже.
Краса. І це все скріпило. Чудово.
Друзі, ось така от річ.
Бачите?
Згодом ми її скуштуємо. Виглядає дуже класно, як на мене.
Так.
Друзі, ну що ж, ловіть наступну рубрику, і ми дуже скоро до вас повернемось.
Ми приготували наш омлет з картоплею. Зараз будемо куштувати. Також добірка цікавих новин. Ось в нас буде. Також почитаємо трішки коментарів, що ви нам пишете. Друзі, не зволікайте писати нам і молитовні прохання, адже в кінці етеру ми молимось за ваші прохання, тому долучайтеся.
Угу, давай дійсно скуштуємо, я подивлюся, що тут нам пишуть. Ти казав тут.
Друзі, ну ось я пам'ятаю, колись таке їв, знаєте, картопля по-французьки, коли вона слайсами так нарізається, потім там заливається соусом і запікається. Ось в нас слайсами зверху, всередині там яйце, начинка. Ну, я більш ніж впевнений, що і за того, друзі, що у нас етер, все дуже швидко, картопля не пропеклася до кінця.
Але це все одно смачно.
Але чи воно, ну, солене достатньо?
Угу.
Чи пересолене?
У нас просто ще є соус, він додає своєї соленості, тому все разом міксується просто чудово.
Угу.
Ну, мені подобається. Якби це не був етер, я би просто зараз сиділа і їла.